Віруючі з різних монастирів та приходів, спеціалісти церковних та народних ремесел, серед яких були представники Російської Федерації, всі вони завітали до Новомосковська, аби продемонструвати унікальні ікони, духовну літературу та церковне приладдя. Все це можна придбати або ж просто подивитися. Пані Наталія завітала до нас з міста Черкаси, аби представити на виставці відомі на весь світ оренбурзькі хустини. Жіночка запевняє, такі хустки не тільки придають жіночності своїм власницям, але й мають цілющі властивості.
Мы приехали из города Черкассы, но представляем изделия легендарной фабрики оренбургских пуховых платков э, из козьего пуха. Это и носочки, это и варежки, это и э, теплые шали, и тонкие паутинки. Э, Любой найдет здесь по вкусу для себя изделие. Это натуральный товар весь полностью. Козий пух э, очень лечебный, это суставы, это сон, это кровообращение, это комфорт, это уют, это красота в конце концов.
Монахиня Наталія з Ніжинського Свято-Введенського жіночого монастиря розповіла нам про велике значення ікони та інших образів.
Вот у нас э, две чудотворные иконы, Толгская Божья Матерь и Достойно есть милующая в нашем э, монастыре. Это очень много исцелений онкологических, э, в семейных благополучии, в житейских трудностях. Вот, э, Пресвятая Богородица помо- помогает. Вот. И также мощи у нас прославили новомученица, исповедница матушки Смарагды. Это вот наша последняя настоятельница, которая много пострадала. При ней ни один храм не был закрыт, вот, ни один священник не пострадал. То матушка прошла самые тяжелейшие испытания. Вот.
Православна виставка-ярмарок зібрала представників різних храмів та монастирів зі всієї України. Тут і святині з відомої Києво-Печерської лаври, і з різних храмів Одеської, Дніпропетровської, Чернігівської та інших областей. Окрім церковного приладдя, тут можна придбати одяг, прикраси, мед та навіть олію. Людмила Мокряк, учасниця виставки, цього року привезла чимало сортів високоякісного полтавського меду.
Тут є прополіс, тут є перга, ви можете бачити, настояночки з прополіса. Є таке мнення, що мед не повинен кристалізуватися. Ну ви бачите на прилавку всі закристалізовані сорти меду. Один єдиний акаційовий мед на даний період не кристалізується. У нас на Полтавщині продають ось такий кусковий мед. Ви бачите, тут людина може взяти скільки, скільки їй потрібно, і сто, і двісті грам.
Намісник Досифей, настоятель Самарського пустинно-Миколаївського монастиря, на початку виставки благословив всіх присутніх. За його словами, подібні заходи необхідні, адже саме завдяки їм приходи та монастирі України мають змогу продемонструвати свої власні, унікальні святині, які не стрінеш в інших місцях.
Это горящая свеча, воскуриваемый ладан на угле, Слово Божие, которое в книгах православных. Все это представлено на нашей всеправославной выставке.
Православна виставка-ярмарок триватиме від тридцятого січня по четверте лютого кожного дня з десятої години ранку до сьомої години вечора. Вхід вільний, тому завітати зможе кожен, аби поласувати смачним медом, подивитися на святині, придбати гарні оренбурзькі платки, цілющі трави та багато іншого. Всі виручені кошти, за словами отця Досіфея, підуть на відновлення храмів та святинь України.